Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Я тут на господарчому подвір'ї щойно погодувала всіх козеняток, козичок, насипала їм зерна, налила свіжої чистої водички, дала сіна. Ось тут зефірка вилізла. Вони отам їдять. Ми даємо їм їсточки. Сіно кладемо туди, прям так, оцей, в тюках сіно, один тюк кладемо, і вони собі щипають його, їдять. З цієї сторони зараз обійду, покажу. Там у нас загородка була, я її зараз відкриваю, і вона постійно відкрита, хто хоче заходить, то їсть, бо коли був дощ, то те сіно, що я на дворі залишала, воно мокло, намокало. Ось барончику теж насипала. Трошки нарвала зеленої травички. Барсику, вибачаюся, плутаю. Барон Барсик. Він їсть зараз теж зерно. І сіно давала, він з'їв, отут ми кладемо. І Олег зробить йому теж окремо такі ясельце, він буде їсти. Тут дівчата лежать наші. Ось оця загородочка. Отуди кладемо сіно їм. І вони собі щипають. Малеча залазить туди зверху, прямо їдять. Коли хочуть, тоді їдять. Приносила їм і зеленої травички трохи. Ну, зелену траву вони з обережністю, кози. Малеча просить зелену траву. Ну, я поки боюся, бо вони ж молоко п'ють, щоб не було ніякого в них розстройства. Хочу насипати зерна трошки нашим цесарочкам. І Барсик, виходь трохи, походи, погуляй. Я насиплю зерна. Вони їдять у нас і ячмінь, і пшеницю. Зараз у них там нема нічого, це сипала зеленого їм звідси залишилося. О, трошки пшенички є, не доїли.
Заходь, півник, заходь. Заходь, не знаєш, як зайти? Давай я тебе пущу. Подивлюся, що там цесарочки наші знесли. Заходь, півнику, заходь. Що тобі, особливе запрошення дати чи що? Давай, скоренько, заходь. Заходь, заходь. Все, йдемо подивимося, що вони там нанесли. Це сітку сьогодні зранку розплутувала. Будемо нею перекривати, тут перегороджувати. О, бачу, є. Вони тут місце собі облюбували. Не знаю, як цесарки будуть нестися. Гнізда немає сенсу робити їм, бо вони не несуться в гнізда. Вони несуться десь на землі, десь такі місця шукають. Ми їм тут скат поставили і насипали соломки. Ну, вони тут не несуться. Ой, вибачаюсь. Ось яєчко. Ой. Вони такі стали спокійні, живуть разом з індиками на цьому подвір'ї, ніхто їх не лякає, котів вони майже не бачать. Може, якась там кицька пролізе по зверху, там, де дах. А так, наче все нормально. Я спостерігаю за ними, чи є тут хлопчики. Ну, це треба частіше сюди ходити просто, щоб побачити, чи є тут хлопчики серед них. Оце не можу зрозуміти, це біленька дівчинка чи хлопчик. Дивлюся, бігає. Ну, вже хто буде, то буде. Побачимо. Було добре б, якби були хлопчики, дівчатка. Ну, не буде, будемо їсти яйця. А захочемо, купимо ще цесарок, як будуть їх продавати. Та й таке, мені більше подобається їх вирощувати з маличку, ніж це, як вони кричать, <laughs> не знаю, що з ними робити. Ну і, звичайно, приємно отримувати від них яйця. Це такий період, треба виждати цей рік. Ось, бачите, їх небагато у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 залишилось у нас цесарочок. Буду спостерігати потрошки, хто з них хто. Де тут хлопчики, де дівчатка, буде видно.
Випустила і барона, то він заліз аж туди. Барон, ти що? Один єдиний, кому потрібно сіно. Їдять зараз і малеча добре їсть сіно. І кози, які годують. А хто це тут у нас ходить? Хто це тут у нас ходить? Дівчинка маленька. Ромашечка там маленька бігає. Ромашка. Ромашка. Ти знаєш, що ти Ромашка? Да, мама твоя знає, що це я тебе кличу, вже он іде. Іде за тобою. А ці за мною постійно ходять. Ось. Тройка. Пішли. Покажу вам, що роблять наші перепілочки. Вони тут у сарайчику знаходяться. Поки кози на дворі, тут у сарайчику закриті перепілки. Водички треба буде долити. Їсти в них є що. А ці вже наїлися та й лежать, відпочивають. Вже такі стали крупні, вже повністю вся клітка заповнена ними. То були малесенькі такі, а це вже такі дорослі стали. І так підлітають, у нас клітка висотою десь 50-60 сантиметрів десь висотою. І вони оце посплять трошки, відпочинуть, а потім починають стрибати. Немає вже у нас втрат, вони дуже добре їдять, п'ють, ми чисту водичку даємо, нічого, ніяких випойок ми вже не даємо. І даємо їхній корм. І все. Ніхто нікого не давить, у них температура хороша, я тут ставила термометр, перевіряла, то тут у них десь 30 градусів, така дуже хороша температура. А на ніч ми їм вимикаємо, оця лампочка одна горить, от в цьому відділі, а ту лампочку на ніч вимикаємо. Однієї достатньо. То вони тут, хто хоче їсти, ще йде їсти, а хто хоче відпочивати, то отут відпочивають. Не знаю, як козам, можливо, ця лампочка трошки мішає, але прийдеться потерпіти.
Бо не знаємо поки, де їх таке тепле місце, щоб було у них. Дивилася клітку, щоб замовити, ну ми пізніше вже будемо. Можливо, ми її самі зробимо. Так, щоб перепілки могли нестися. Вони тут у нас на соломці, нормально, економно. Міняємо, чистимо. Тепло вночі, тут дуже тепло, тому що козочки сплять, надихають тут дуже, прям так заходиш, наче, ну, не знаю, наче в баню якусь. Ну, нормальна така хороша температура. Дуже тепло. То будемо дивитися туди далі. Клітку, мабуть, зробимо самі. Отака сітка в нас є. Цілий рулон такої сітки. І візьмемо, мабуть, отакі дощечки. Ми вже рахували з Олегом, дивилися, що можна зробити, придумати. Хто не знає, це порода Техас. Я такі хотіла. Мені вони подобаються, так як вони невеличкі, їхні яйця не відрізняються від яєць інших пород. Але мені ця порода подобається. Можливо, на початку там важче з ними, вони більше хворіють там, чи більше, ну, не так вони, як інші. Але от така порода мені подобається. Не хочу змішувати з іншими. Я думала замовити ще якусь породу, але поки не хочу змішувати. Якщо й буду замовляти, то тільки Техас. А може, ми дочекаємося вже своїх яєць. Мабуть, більше всього так і буде. Десь через місяця 2-3. І будемо тоді вже розводити своїх. Вже купувати не будемо. Хто питав, де шиншила? Ось, друзі, ось вона моя хороша. Вона зараз відпочиває. Я її так у клітки переносю. Ось. У неї є місце, кліточка така, куди я її виношу, і вона там бігає. Клітка розміром отака десь. І вона там бігає. Зараз вона в теплі, просто я трохи прохолодно, тому я її сюди принесла. Тут у неї є водичка, там у неї корм. Я замовила для неї корм, мішок корму. І випускаємо її, щоб вона гуляла. Так само клітку для неї хочемо зробити, але чомусь зараз мені зручніше, що вона знаходиться тут, у теплі, ночує. Тому так і буде поки. У нас всі ситі, ніхто не голодний. Кажуть, в тісноті да не в обіді. Курочки на зеленій травичці.
Так добре їдять. Гусочка теж щипала. Пішла, відпочиває зараз. У них достатньо їжі. Тут висівки вони доїдають, там пшеницю насипала. Ми прибираємо в тому приміщенні, де будуть вони. Там у нас на землі зберігалася пшениця, то приміщення використовували ми як під склад. І на землі така трошки з пилом пшеничка. То я її вирішила не викидати, а просто її зібрала і сипнула тут. Хай перебирають, щось може знайдуть там. Збирала вже яйця сьогодні. Непогано вони почали нестися. Я рада, десь 9 чи 10 штук взяла. Оце гніздо, що тут у них, ми перенесемо у те приміщення, де готуємо для них. Там не буде падати світло, і я думаю, що будуть вони нестися у всіх гніздах, навіть у нижніх. А внизу знімемо цю досточку і зробимо так само, як там. Такі, вон курочка моститься, сідає. Хай сідає, моя хороша. Тут чорненька сидить.